Не знаю, чи пішло чи ні. Якою була дорога вашого покликання? Я народився у місті Пердентополіс. Це на центр штат Парани. Село називається Лінія Ісперенса. Якщо перекласти, це село Надія. В українській родині мама і тато походять з українського народження. І молитви це постійно вдома. Це також бабуся, діду жили разом і молитви, все між родиною. І моя родина все була дуже при церкві. Тато також все працював при, при комітету церкві. І так що я від початку також був при церкві, навіть служив як служба вівтаря, так що все біля церкви було. Українська мова вона в селі була дуже присутна. Бо всі наші сусіди вони розмовляли і розмовляють поки що по-українськи. Але українська мова така, що 100 років назад, яка приїхала, така вона стоїть. Я з, з маленька хотів бути отцем, але що мій батько не хотів, би я зайшов у семінар. Він казав, що почекай, закінчи школу елементарно, потім підеш. Він думав, що я змінюю мою думку. Це не змінив. Потім вивчив також середню школу. І тоді казав, що я би хотів увійти у семінарі. Тати не хотіли, бо вони працювали при фермі, вони мали собі там трактора і землі. І хотіли б я також продовжував свою працю на там, на, на фермі. І тоді один сусід він казав так до тата: Петре, лиши. Якщо він буде отець, буде, якщо ні, він вернеться. І тато змінили думку. І мене так упустили, щоб я зайшов у семінарії, і так я продовжив своє навчання ту в коритип. Як відрізнялася Україна з розповідей і побачена особисто, що мені дуже вражило, це є красота України. Ці красота наших церков, не станції, метро там в Києві. Це було дуже мені така вражливо. І життя просто в Україні. Це було дуже мені таке, дуже вражливе на, на моє очі. І можна сказати, та духовність також. Як ви стали ректором? Коли був в Римі конгрегація для священників, вони там давали курс для ректорів на приготування майбутніх ректорів. Конгурація вона так казала, що ти, коли приїжджають до Риму, священники, коли вертаюся до своїх єпархій, зараз владики Савіт для ректора. І тоді вони хотіли давати таку підготовку. І Владика, Володимир, просили, щоб я цей курс взяв, я взяв цей курс. І тоді повернувся до Бразилії у 2015 році, це було на місяць, кінець, на, на початок серпня, і зараз в листопаді вони призначили мене ректором у семінарі. Так що Три роки після закінчення семінарії мене вони поставили ректором тут семінарі, е, в семінарії в коритип. Що найскладніше за ці роки? Труднощ, е, як найкраще приготувати щенників на майбутнє. Бо я все їм кажу, що в моїх руках є також майбутня церква. Бо е, як вони приготовляться, як я їм дам приготуватися. На бути добрий або ні священниками це трохи відповідальність велика. І це мені трохи тиснить, і чи я такої передаю або ні на це. Це велика така турбота в мене всередині. Що покращили в семінарії? Кажу, це ректор він не є проти семінаристів, але він є біля що могти поговорити. І щоб вони були відкриті. Це вони постійно говорять, свої труднощі представляють, ми так орієнтуємо, все бути більше присутні з ними. І я думаю, що покращило трохи більше на напрямку літургіки. Бо колись ми дуже мало мали, і тепер трохи більше. І, наприклад, в вечірні це майже я не знав, коли поїхав до Риму, бо ми не мали. І тоді після того ми трохи ввели в семінарію в інші ті води. Так що трохи в литургіку ми більше подивлялися на, на формацію також. Яким є портрет семінариста у куритибі? Ми дуже так ставимо доступ мати до людей пасторально. Знаєте, це є формація. Це є духовність формація інтегральна, так можемо сказати. Це духовність, інтелектуальну, пасторальну, на всі огляди, щоб могти добре служити людям. У Бразилії воно вимагає більше пасторально. Це є доступ до, до людей, орієнтація, бути біля людей, керувати не тільки на духовністю, але також при державі. З тими законами це трохи всього треба дуже добре знати. Не? І також з огляду е, фінанси. Мені не. Не, не тільки в семінарі не дивишся тільки, але на духовни на, на, на інтугальнішу, але також на всі рівні. Семінарія діє лише для вашої єпархії. Ні, це ця семінарія. Вона на цілу на Бразилію. Так, семінарія в Продонтополі єпархія е, не має семінарії. І тоді вона е, дає семинаристи, щоб тут переживали і тут навчалися в коритип. Бо тут в коритипі є ті факультети, що вони е, дають формацію для семінаристів. І це дуже добре. Бо воно керує на душі щенства. І це, це, це дуже добре. Який стан української мови в семінарії? Сьогодні трохи погано, бо вже дуже асиміляція велика сталася. Деякі приходять і не розуміють або розуміють мало. Не говорять або мало говорять, і тоді семінарія дає можливість щоб мати пари внутрішні, щоб могти трохи підігнати. Але це не є легко. Бо коли тільки вчиться і не розмовляєшся, і не спілкуєшся з іншими, і воно трохи можна сказати, йде дуже слабо. Навіть. Але це практика в нашій семінарії повністю літургія це є українською мовою. І в наших церквах також, і це дає можливість також, хоч до, до літургіки підігнати свою своє вивчення тих слів, які є тексти наші. Але тут ми маємо одна сестра Марія Деметрів, сестра Василянка, що вона займається з українською мовою, з нашими сценаристами. Так що вони щотижня мають пари української мови. Чи передбачають вступні випробування спів? Ні, ми тут не маємо ніяких. Але тут ми маємо також один наш керівник, який вивчив при Державній університеті, і він дає навчання на голос. Це просто на читати всі які ті тексти на спів, і також трохи виробити свій голос. Так що воно допомагає багато, як найкраще використати свій голос при спів. Яким є майбутнє для церкви в Бразилії? Є майбутнє. Я дивлюся, що є. Ми періоди маємо нараз менше сценаристів, нараз більше, але все маємо покликання. Нараз є один-два, тепер є сім на, на дві мітрополію і на єпархію. Але покликання ще поки що ми маємо із наших українських родин. І майбутнє воно є, бо ми маємо при наших церквах ті гурти молоджі. І діти і категізації. І наші семінаристи вони також працюють з ними при парафіях. Так що вони за своїм досвідом присутності, і вони дають також давати знати, що є семінарія, за покликання, і також майбутньої церкви. Це була б проблема, б коли наших молодь або наших дітей не би було. Тоді була велика проблема, бо майбутня церкви це була б трохи, як можемо сказати, було буде дивитися наперед. Це було питання наших священників наших, в нашої церкви 30, 40, 50 років тому. Що буде з нашою церквою за 10 20 років тому, і вже перейшло. І ми тут є і маємо нових покликань. І такі покликання добре, що вони приходять більш старші, але вони свідомі, що вони хочуть собі для, для життя. Кого ви хотіли бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео, і можливо саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.